Всім привіт, з вами знову Юстина, і сьогодні я знімаю відео про свій аутфіт. Можливо, такі відео я буду знімати кожен день. Точніше, не кожен день, а тоді, коли в мене не будуть точні плани на відео. А, так, точніше тоді, коли я не хочу якісь такі уж серйозні, так скажемо, знімати відео, а от я буду знімати такі. Так, я знімаю телефон, так і так мені найзручніше. Я знімаю, чесно кажучи, в зеркало, так, тому що якщо б я себе показувала, це мені було незручно. Так, у мене такі коралові легінси або лосини. А, мені здається, що вони червоні, але ні. Ну, чесно кажучи, червоний би більш пасував. От. Я не знаю, чому вони здаються що такі. Ну, коротше, вони як червоні. Там є такі тапочки. От так там покажу. Такі от. Далі в мене така майка і така от вільна. Тут такі надписи, я просто не знаю, з якого боку ще, тому що в зеркалі мені взагалі не добре виглядає. А такі губи і очі. Очі дуже красиво намальовані. Далі, ця майка з коротким рукавом, вона такого блідорожевого кольору. Далі, так, е, кстати, ця майка від ейч ді. Далі така майка від... Ем, ау, я не знаю, якої фірми. Не знаю, яка вона. Так, от така от, якби, я не знаю, якого кольору. І тут така блідорожева, і тут така надпись. Я не знаю, що тут пише, бо я не бачу повністю. Так, а далі в мене такий манікюр. Так, це я його не тепер робила, так, тому що він, бачите, в мене стертий, я його не тепер робила. <laughs> О, скільки я раз це повторю. Так, от, чекайте, отак от ще більше, ще, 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 ще більше. Давай. Господи, що це таке? Ну, так. Ну, я це сама нажимаю, тому що він чомусь сам не хоче фокусувати. Давай, може, ти сфокусуєш? Не хочеш? А, вот, есть. А, так. Чекайте, оп. Короче, вот я нанесла під, так скажемо, базу. Такий от е, фіолетовий колір. Господи, я не знаю, він повністю стерся. Далі там наносила губкою синій лак від Essence і від ем ес лак такий блискучий такий. Вот такий от. Так, ладно. На це було все. З вами була Юстина. Па-па!